І повне перенавантаження влади без радикалізму. Буковинські афганці та колишні військові з Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас» виступили з офіційними заявами стосовно останніх подій в країні. Активісти повідомили, що занепокоєні ходом перемовин між владою та опозицією і попередили, в разі загострення протистояння стануть на захист народу. Люди, котрі свого часу неодноразово брали участь у збройних конфліктах, сьогодні занепокоєні подіями в країні. Воїнів-афганців та колишніх військових, зокрема, тривожать участь молоді в протистояннях. Виправити ситуацію може повна зміна влади, усіх чиновників та народних депутатів, вважають активісти. Громадські активісти повідомили, в разі загострення протистояння мають власний план дій і захищатимуть виключно народ.
Мы резко против того, чтобы подростки, дети каким-либо образом участвовали в сложных ситуациях. Сил. Беспокоимся, чтобы радикальные ситуации, экстремальные настроения не стали на сегодняшний день для Украины модными.
Ми сьогодні також спільно підтримуємо позицію всього громадського суспільства зміни повністю системи влади. А це свідчить, що сьогодні вже на сьогоднішній день повинна влада задуматися, опозиція, громадське суспільство, що без зміни системи не буде ніякого покращення в нашій країні.